Псалом 64, уся земле покликуйте Богові. Тобі, Боже, належить слава в Сіоні, і тобі має відданий бути обід. Ти, що молитви вислухуєш, всяке тіло до Тебе приходить. Справи грішні зробились сильніші від нас, ти наші гріхи пробачаєш. Блажений, кого вибираєш Ти та наближаєш в оселях Твоїх. Спочивати, той буде, наситимось ми добром Дому Твого, найсвятішим із храму Твого, грізні речі ти відповідаєш нам правдою, Боже, Спасителю наш, надіє всіх кінців землі та сущих далеко на морі, що гори ставиш своєю силою, підперезаний міцю, що втихомирюєш гуркіт морів. Їхніх хвиль та галас народів, і будуть боятися ознак твоїх, мешканці кінців землі, ти розвеселяєш країну, де вихід поранку йде вечір, ти відвідуєш землю та поїш її, ти збагачуєш щедро її, повний води потік Божий, ти збіжжя готуєш її, бо ти так приготовив її. Ти ріллю її, насичуєш вогкістю, вирівнюєш грудді її, розпускаєш дощами її, ти благословляєш рослинність її, ти добром своїм рік вкороновуєш, і стежки твої краплями товщу течуть, пасовиська пустині спливаються краплями, і радістю підперезались узгір'я, луги зудягнулись отарами, а долини. Покрилися збіжжям, гукають вони та співають. Амінь.